Підписати її зараз у тих параметрах, які всіх влаштували, неможливо. Тому ми просто йдемо у дуже довгий процес погоджень, перемовин, робочих груп, вичитки документу. І причому на рівні, знову таки, не на рівні президентів, як спочатку хотів Трамп, а на рівні саме міністрів. З нашої сторони, як розумію, буде Свириденко цим займатися, Міністерство економіки, з їх сторони Міністерство фінансів. І я думаю, що цей процес розтягнеться на місяці, в тому числі по параметрах, тому що ну, реально пропрацювання такої серйозної детальної угоди потребує багато часу. Ми можемо подивитися на прикладі, що угоди про асоціацію з ЄС, що навіть зараз Україна і Туреччина працюють над зоною вільної торгівлі. Цей процес займає, якщо не роки, то місяці точно. І я думаю, що цілком можливо на цьому шляху навіть ми в певний момент можемо повернутися до якоїсь рамкової угоди, як було спочатку, щоб просто зафіксувати якийсь прогрес. А самі деталі угоди будуть погоджуватися дуже довго. Тобто, ну, за стандартами Дональда Трампа, за його стандартом ми за добу все вирішимо. Тому я думаю, що ця угода, вона буде не раніше, ніж можлива угода про припинення вогню. А реалістично ми ж розуміємо, що ніякого припинення вогню, як мінімум, в найближчі місяці не станеться.